Добрий день, діти! Як ваші справи? Сподіваюся, що у вас все добре. Ви вже знаєте, що за віконечком у нас осінь. А це значить, що листочки на деревах стають жовтими, червоними, а деякі залишаються зеленими. Ось у мене є теж такі осінні листочки. І з ними можна пограти. А як? Відтворити ритм плескаючи. Я буду викладати ритмічний рисунок, і ми з вами пограємось. Домовились? Ось я викладу такий. Покладу жовтий, два червоних, знову жовтий та зелений. Якщо ви побачите один жовтий листочок, треба плеснути один раз. Ось так. Якщо два червоних, треба плеснути два рази. Ось так. Жовтий знов один раз. А зелений треба мовчати, зробити паузу. Домовились? Спробуємо разом. Приготували долоньки, плескаємо один раз, два рази, один раз, мовчимо. Ще раз. Один раз, два рази, один раз, мовчимо. А тепер я зміню наш ритмічний рисунок. Покладу жовтий, зелений, два червоних та жовтий. Спробуємо? Приготували долоньки. Один раз, мовчимо. Два рази, один раз. Ще раз. Один раз, мовчимо. Два рази, один раз. Ще раз. Молодці! Гадаю, що ви справились з цим ритмічним рисунком. Знов його зміню. Покладу два червоних, жовтий, два червоних і жовтий. Приготували долоньки. Два рази, один раз. Два рази, один раз. Ще раз. Два рази, один раз. Два рази, один раз. Ще раз. Справилися? Знов зміню ритмічний рисунок.
Ось так. Два червоних, зелений, жовтий та зелений. Приготувалися. Два рази. Мовчимо. Один раз мовчимо. Ще раз. Два рази. Мовчимо. Один раз. Мовчимо. І останній раз. І ще хочу змінити ритмічний рисунок. Покладу два червоних, зелений, два червоних та жовтий. Приготувалися? Один раз, два рази, мовчимо, два рази. Один раз, два рази, мовчимо, два рази. І ще раз. Ось як весело ми з вами пограли з осінніми листочками. Сподіваюсь, вам сподобалась така гра. Чекаю зворотнього зв'язку. До побачення!